Вітаю вас, малята, та запрошую до гри. Візьміть 6 цеглинок ЛЕГО. Червоного, жовто-гарячого, жовтого, блакитного, синього та зеленого кольорів. За допомогою цеглинок ЛЕГО ми будемо згадувати птахів та способи їх життя. Якщо птах живе у шпаківні, обираємо цеглинку червоного кольору. Якщо в дуплі – жовто-гарячого, якщо в гнізді – синього кольору. Перелітних птахів позначаємо цеглинкою жовтого кольору, зимуючих – блакитного. Якщо пташка гарно співає, обираємо цеглинку зеленого кольору. Увага! Починаємо! Це горобець. Обирайте цеглинки. Червона, блакитна та синя цеглинка. Тому що горобець – це зимуючий птах, який живе в гніздах і в шпаківнях. Ластівка. Обираємо цеглинку жовтого кольору і синього, тому що це перелітний птах, який живе в гніздах. Шпак. Обираємо цеглинку червоного кольору та жовтого. Цей птах перелітний і живе він у шпаківні. Соловей. Беремо цеглинки жовтого, синього та зеленого кольору. Соловей птах перелітний, живе в гніздах і дуже гарно співає. Дятел. Дятел птах зимуючий і живе він в дуплі. Тому правильно обрати цеглинки жовто-гарячого та блакитного кольору. Голуб. Обираємо цеглинку блакитного та синього кольору. Голуб – птах зимуючий. Живе голуб у гнізді.
Лелека. Лелека пташка перелітна, тому обираємо цеглинку жовтого кольору. Всім відомо, що лелеки в'ють гнізда, тому обираємо також цеглинку синього кольору. Ось і все, молодці! Дякую вам за гру!